Мої вітання. Ви дивитеся програму «Життя громад», і сьогодні ми присвятили її темі Державної служби в Україні. Адже двадцять третього червня державні службовці відзначають професійне свято День державної служби. Поговорити про це, про виклики, стоять, які стоять перед державною службою, про завдання ми запросили у студію гостя. Це Олександр Лемешко, перший заступник голови Полтавської обласної ради. Вітаю вас, пане Олександре, у нас у студії.
Доброго дня.
І перше моє запитання буде таким. Як ви оцінюєте нинішній стан державної служби в Україні?
Ну, ви знаєте, я повинен сказати, от сьогодні також відбулись певні заходи і вітали найкращих представників державних службовців Полтавщини, то, ну, я дуже високо оцінюю насправді їх роботу, тому що, ну, в таких надзвичайних умовах, в яких вони зараз працюють, ну, якщо казати про загальне, да, то, ну, виклики війни, виклики великої кількості внутрішньо переміщених осіб, виклики медичного характеру, реабілітація військовослужбовців, надання медичних, соціальних, інших послуг, то я в цілому оцінюю надзвичайно позитивно, тому що держслужбовці – це та ланка, яка забезпечує реалізацію державних політик в різних сферах: освіта, культура, медицина, спорт, економіка, інвестиції, агрокультура. І при тому, що, ну, навіть попри те, що вісімсот п'ятдесят днів війни, дуже високий рівень надання соціальних послуг саме забезпечують саме державні службовці. Тому моя оцінка надзвичайно позитивна.
Надзвичайно позитивна і надзвичайно висока. Да? От ви перечислили деякі виклики, які сьогодні постали перед держслужбовцями. Які завдання і виклики ви вважаєте, ну, такими, знаєте, найактуальнішими на сьогодні?
Ну, найактуальнішими на сьогодні це, перш за все, забезпечення професійними кадрами. І в цьому сенсі, ну, держава навіть в цих умовах реагує на це. Були внесені зміни в закон про державний бюджет, і, відповідно, була збільшена зарплата державних службовців, збільшені надбавки до тридцяти відсотків, здається, і йде ще можливість преміювання до п'ятдесяти відсотків, грошова допомога. Тобто, ну, на сьогодні Вже, так скажем, в умовах війни державна служба це вже стає, ну, завжди було престижно, але в умовах війни це ще більш, як на мене.
Ще моти-, мотивовано, більш мотивовано, да?
Да, стимулів, держава на сьогодні дає дуже багато стимулів, тому люди іноді переходять з бізнесу, люди переходять з приватного сектору і йдуть саме на державну службу, тому що, ну, на сьогодні це саме така сфера, де і державне забезпечення, і соціальна підтримка, і я думаю, що тому це, це якраз і реакція на те, що, ну, на сьогодні на, це ланка, яка забезпечує незалежність, безпеку і так далі, і так далі.
Угу. Ну, я нагадаю нашим глядачам, що у нас у гостях перший заступник голови Полтавської обласної ради. У зв'язку з цим хочу запитати, яка ваша основна діяльність в органах місцевого самоврядування?
Ну, е, от за той час, в який я є депутатом, і особливо під час повномасштабного вторгнення, коли створювались гуманітарні штаби, коли е, треба було приймати міжнародну допомогу, розподіляти, коли треба було приймати внутрішньо переміщених осіб, хочу нагадати, їх було двісті сорок тисяч, зараз там приблизно сто шістдесят тисяч, і це також виклик для області залишається. Ну, е, люди надзвичайно дисципліновані, люди надзвичайно ефективні. Ми працювали надзвичайно ефективно, і от нещодавно в мене відбулася зустріч з керівником управління Центрального міжрегіонального управління Національної агенції державної служби пані Іоліта Адамська, то вона сказала, що, ну, принаймні ми спільно дали оцінку, що надзвичайно високий потенціал і висока оцінка діяльності держслужби, в тому числі в умовах реформ, тому що все ж таки е, зараз, ну, формуються зазвичай міжрегіональні підрозділи, да, там, е, регіональні центри безоплатної вторинної правової допомоги на декілька регіонів, так само управління юстиції, так само митниця, так само правоохоронні органи. Тобто йде зменшення адміністративного навантаження з одного боку, з іншого боку вимоги щодо підвищення ефективності, тут же іноземна мова як вимога для керівного складу, сертифікат необхідний для української, знання української мови, тобто підвищення кваліфікації постійне, тобто вимоги з одного боку збільшуються, стимули додаються і, відповідно, ми це відчуваємо, тому ми лише, ну, ми завжди спрямовані на співпрацю, тому що ми розуміємо, що на сьогодні зона відповідальності – це обласні військові адміністрації, відповідно, районні військові адміністрації, тому що на них зараз основна зона відповідальності і з приводу підтримки Збройних сил, економіки, інвестування, міжнародні партнери. Тому в цьому сенсі ми, ну, я принаймні сподіваюся, що нас вважають принаймні партнером в цих відносинах надзвичайно складних. Ну, працюємо на сьогодні і спільні заходи, спільні проєкти, ну, реалізуємось в контексті підтримки. Я думаю, що у нас, ну, дійсно приклад успішної співпраці між військовою адміністрацією, обласною радою, між громадами, районною військовою адміністраціями. Я думаю, що ми, ну, в цьому сенсі ми ефективні, тому що Полтавщина зберігає п'яте лідерське, я вважаю, на сьогодні навіть місце в контексті е, наповнення е, бюджету, тому українського бюджету. Я думаю, що це також оцінка нашої діяльності в тому числі.
Зрозуміло, от ви сказали, згадали слово реформа, тобто зміни. Да? На вашу думку, з вашого досвіду, е- як державна служба змінилася із початком вашої депутатської діяльності і е- керівництва обласною радою?
Ну, якщо от проаналізувати, да, тридцять років майже вперше там з'явилось законодавство про державну службу, здається, в дев'яносто п'ятому році, тобто майже тридцять років. Потім е, такими етапами зміни, там шістнадцятий рік, потім дев'ятнадцятий, двадцятий. Е, і от, як на мене, ще б один етап я виділив, це з двадцять другого по двадцять четвертий, тому що дуже велика кількість нормативного матеріалу. Правовий матеріал е, з великий обсяг, необхідні знання юридичні, економічні, психологічні, тобто е, вимог значно більше. І, як на мене, от якщо оцінювати, да, суттєвого кадрового голоду не відчула державна служба, тому що дуже невеликий відсоток осіб, ну, принаймні я можу це судити на прикладі військової, обласної військової адміністрації. Да? Да, десь люди поїхали, десь не змогли, але, ну, ті, що залишились, надзвичайно відповідально ставляться. І я дивлюсь, постійно працює центр підвищення кваліфікації, постійні якісь семінари, тренінги. Тобто, ну, люди мотивовані навчатися, люди мотивовані працювати. І, ну, відверто скажемо, іноді вони працюють, ну, скажімо так, поза межами робочого часу в тому числі. Тому е, сьогодні вимог значно більше, і е, навіть зараз уже Кабмін планує відновити конкурс на держслужбу, на держпосади в тому числі, хоча е, зараз, е, ну, на, на, на період військового стану, можливо, контракт пролонгувати саме на період військового стану.
Угу.
І е, зазвичай ті самі люди працюють, дуже невеликий відсоток змінюється. Я позитивно це оцінюю, і зараз молодь прагне е, на державну службу. Це також, ну, скажімо, ця сфера стає пріоритетною і престижною. Дуже багато приходить студентів, дуже багато приходить випускників, дуже багато проходять стажування, практика, ми співпрацюємо в цьому сенсі. Тому е, я думаю, що реформа в умовах війни, е, вона триває, і в цьому сенсі я, ну, принаймні, е, я думаю, що от е, молодь, е, знання мов, от євроінтеграційні процеси, це якраз, ну, скажімо так, е, ну, молоді повинні більш активно в ці, до цих питань долучатись. І якраз, е, ну, от подивимось, скажімо, е, профільні департаменти, департамент економіки, е, надзвичайно активні люди, я можу сказати, е, юридичний департамент, дуже молоді, агенція е, регіонального розвитку. Ну, тобто дуже багато таких успішних кейсів в нашій військовій адміністрації, і вони стають пілотними для інших регіонів. Я вже мовчу про реабілітаційну медицину, де ми найкращі в Україні, де, скажімо, ЦНАП у нас найкращий в області, ЦНАП, сімсот видів послуг, серед них сімдесят для військовослужбовців. Е, обласний центр зайнятості, також працевлаштування демобілізованих. Ми найкращі в Україні, тому державна підтримка з інших регіонів знімається, тому що там це не реалізується, направляється в Полтавську область. Тому, ну, я, можливо, сьогодні свято і акцент на успішні проекти, але я оцінюю дуже позитивно і майбутнє, скажімо, державної служби в Полтавській області я оцінюю дуже позитивно.
Угу. Позитивно, да? І все ж, ну, якщо говорити крилатими фразами, то немає меж досконалості, і завжди є хтось незадоволений, все ж таки, хтось там залишився у черзі, когось там не обслужили, десь щось.
Да.
Які заходи вживаються для підвищення ефективності роботи державних установ на Полтавщині?
Ну, я вже звертав увагу з приводу навчання, з приводу, я б ще, от, можливо, знаєте, от трошки, скажімо, якщо оцінювати можливості підвищення ефективності, то я думаю, що, можливо, от, більш досконалий контроль за тендерними закупівлями, за роботою тендерних груп, тендерних комітетів, щоб більш ефективне використання бюджетних коштів.
Угу.
І, ну, правоохоронці, звісно, що зараз акцент на злочинність, пов'язану з війною. У нас зросла кількість незаконного обігу зброї, у нас з'явились злочинці, яких раніше не було, тому що державна зрада – це раніше був там один випадок на двадцять років. На сьогодні цей вид злочинності, ну, скажімо, все частіше, да.
Все частіше.
І, відповідно, правоохоронці трошки в цей сегмент звертають увагу. Ну, я думаю, що От е, більше такої е, профілактичної роботи правоохоронних органів, і то оце б, я думаю, значно підвищило ефективність роботи, тому що на сьогодні е, кошти, фінанси, ну це, умовно кажучи, це кров не лише економіки, це те, що забезпечує життєдіяльність держави в цілому. Тому, як на мене, от е, акцент на військовослужбовців е, в контексті ефективності використання коштів для армії, в контексті використання бюджетних коштів у межах тендеру, тендерних закупівель, оце, я думаю, це зона зростання, і це трошки буде, ну, це підвищить ефективність державного сектору.
Зрозуміло. А про е, підвищення вимог до державних службовців, про які ви згадали, і про повернення конкурсів на посаду, е, як ви оціните, це позитивно впливає на ефективність роботи державних установ? Чи все ж таки, ну, я не знаю, е, наприклад, керівник відволікається на те, що в нього іспит з української мови, да? А, чи там, чи от зараз говорять багато про вивчення англійської, запровадження вивчення англійської рівня, знання рівня там бе два для держслужбовців.
Угу.
Це, тобто, такі високі вимоги і такі постійно зростаючі високі вимоги, це ефективно, це позитивно впливає на якість працівників державних установ?
Це мотивує, перш за все.
Угу.
Так, це викликає певні труднощі, на це треба відволікатись, це зона зростання, самовдосконалення. Ну, це євроінтеграційні процеси, без цього ніяк. От сьогодні хочу навести приклад. Сьогодні у нас за допомогою міжнародних фондів відбувались певні семінари.
Угу.
Е, робоча мова була англійська і українська. Е, тому, відповідно, е, ну, це значно підвищує ефективність спілкування, да, коли е, так, ну, якби от ми обираємо викладача, особисте спілкування, де надзвичайно високий рівень знання іноземної мови, то я думаю, що це значно краще зближує контакти, підтримка, допомога і більш, ну, менше часу для розуміння, які потреби громади, області, міста.
Але за допомогою перекладачів.
Тому от в цьому сенсі я думаю, що ну, тут я не вбачаю, скажімо, якихось питань, тому що е, я сам юрист і ну, щодня оновлення законодавства, нормативної бази в сфері там, кримінального, цивільного, військового законодавства.
Угу.
Якщо ти не відслідковуєш ці процеси, ну, ти втрачаєш фаховість і еластичність професійну. Тому в цьому сенсі так, можливо, це складно, але це стає вимогою часу, тому що ми намагаємось інтегруватись, ми намагаємось в армії там стандарти НАТО, євроінтеграція це, це ж надзвичайно, це перш за все економіка, це знання стандартів, це знання законодавства європейського. Тому на сьогодні міжнародний аспект, європейські аспекти, вони, ну, це акценти, до яких, ну, ми, це виклики, треба їх, треба в цьому, в цьому напрямку треба рухатись.
Рухатися. А ви сказали, що Полтавщина краща за багатьма-багатьма показниками.
Так.
Це оцін... оцінка внутрішня, ну, тобто суб'єктивна, чи це, ну, вже дали вам оцінку десь?
Ні. Ні, ні, ні. Е, от, от те, що я сказав, да, реабілітаційна, реабілітаційні методики, е, комунальна медицина, ну, принаймні обласна, е, центри надання адміністративних послуг, е, практика реабілітації військовослужбовця з членами родини.
Угу.
Це все починалось тут, у нас, в Полтавській області, і, відповідно, на сьогодні це все реалізується. І сьогодні я можу сказати, що також практика увіковічення пам'яті цієї війни, це все на сьогодні в громадах, в департаменті культури формуються ці практики, які також будуть поширюватись на інші регіони. Тому ну, в цьому сенсі це, це зовнішні оцінки або на рівні керівництва держави, або профільного міністерства.
Угу.
Тому в цьому сенсі я думаю, що це з одного боку, скажімо. Надання матеріальної допомоги. Полтавська область стала першою. Екоініціативи, екобус. Ми ж, це ж ми почали ці ідеї реалізовувати, і потім вони вже розповсюджуються на інші регіони.
Нашу практику хтось переймає, наш досвід?
Звичайно, да. Ну, в інші регіони, інші області до нас приїжджають депутати, представники відомств, міністерств. Ми це все показуємо, опрацьовуємо, і це стає далі, це вже працює в інших регіонах.
Зрозуміло. Знаєте, час від часу на рівні держави з'являється інформація про те, що ой, державних службовців в Україні забагато, треба скорочувати. На Полтавщині як от ви оцінюєте, ну, я не знаю, кількість чи от забезпеченість державних установ працівниками для того, щоб ефективно виконувати свої функції, щоб вони швидко доходили до свого адресата?
Е, угу. Ну, я повинен сказати, якщо ми проаналізуємо відсотки вільних вакансій, от скажімо, Державна служба охорони п'ятдесят відсотків навіть немає вільних вакансій.
Угу.
Тобто на сьогодні представник Державної служби судової охорони, він один працює за двох. У нас є вакансії в департаментах військової адміністрації. Тому навантаження, відповідальність, дисциплінованість – оце ті ознаки, які на сьогодні характеризують державного службовця. Скорочується адміністративне навантаження. Тому, ну, я не можу сказати, що держслужбовців забагато.
Угу.
Їх офіційно їх не вистачає. Програма скорочення, да, поступово вона працює на рівні держави, на рівні регіонів. Тому я думаю, що на сьогодні це здоровий баланс. В умовах війни така кількість державних службовців. І тому збільшується фінансове забезпечення, тому що і уряд, і Верховна Рада розуміє, що люди працюють в значно складніших умовах і значно більш ефективно.
Зрозуміло. І на завершення нашої програми, бо час швидко спливає, ми навіть цього не помічаємо, оскільки говоримо про професійне свято, я вам надаю слово для привітання державних службовців Полтавщини, можливо, всієї України.
Угу. Ну, я вже сьогодні сказав, що державні службовці Полтавської області своєю працею, своєю діяльністю забезпечують лідерські позиції області дуже в багатьох е, напрямках. І е, це якраз спільна робота, і тому хочеться побажати їм, перш за все, е, професійного зростання кожному з них, тому що я думаю, що це для, для багатьох це також стимул, здоров'я, ну і е, мирного неба. Віримо в Збройні Сили України, віримо в, в перемогу нашу. Тому всім, всім, всім бажаю, щоб робота приносила задоволення.
Дякую вам, дякую за привітання, дякую за те, що завітали до нас у студію.
Дякую.
Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні гостем нашої студії був перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. А говорили ми про Державну службу України і, зокрема, роботу державної служби на Полтавщині. Це була програма «Життя громад». Мене звати Ольга Юровська. Прощаюся із вами до наступної зустрічі.